О мій Господь, Бог Саваот, Ти бачиш нас з своїх висот. Весь всесвіт, створений Тобою, підпер могутньою рукою. Ти, Бог благий, Ти володар, прийми подяку, хвалу в дар. За ті плоди, що на столі, дав ти по милості мені. За дощ, що йде на землю нашу, щоб хліб родив, тваринам пашу, а хліб є всьому голова. О мій Господь, тобі хвала. Дав нам горіхи, дав гриби, зайди у ліс, даром бери. Тендітна білка теж ласує, своє творіння Бог годує. Он росте терен, там шипшина, тут не трудилася людина, та споживає їх плоди. Як не віддать Творцю хвали? Глянеш, край лісу горобина, красується віттям калина. Вогнем горить, горить, як жар. О мій Господь, то твій же дар. Створив ти бджілку трудівницю, збирає мед, що паляницю змогли б ми зверху придобрити. Як тебе, Боже, не хвалити? Нам соловей співав в саду, та так же гарно, до ладу, не вчився в школі та без ноти. О мій Господь, твої щедроти. Там запах квітів полум'яний, їх вигляд ніжний, полум'яний, куди не глянеш чудеса. Творцю належить ця краса. А у воді яке багатство, там ціле є підводне царство. Для нас, мій Боже, ті дари, як не віддать тобі хвали. А під землею кожний раз тепло берем, що зветься газ. Золото, срібло, мідь, свинець – це все створив для нас Отець. В надрах землі багатств без ліку, то все Бог дав для нас споконвіку в користування при потребі. Прослався, Боже, на землі і в небі.
Я тебе величаю, мій Боже, за безмірну твою благодать, за весну і за літо погоже, за ліси, що над нами шумлять, за жнива, що проходять щороку, і за хліб, що на наших столах, за лани, які милують око, за привабливі фрукти в садах. Будь прославлений з роду до роду, ти великий, безмірний в любові, хай тебе величають народи, честь і слава належить тобі. Будь прославлений з роду до роду, ти великий, безмірний в любові, хай тебе величають народи, честь і слава належить тобі. Ти дощами поля орошаєш, і квітками травою красиш, сонцем з неба ти їх зігріваєш, і їм силу для росту даєш. Ти наказуєш зорям світити, і річкам всім даєш напрямки, а пташкам куди треба летіти, і створив ти це все навіки. Будь прославлений з роду до роду, ти великий, безмірний в любові, хай тебе величають народи, честь і слава належить тобі. Будь прославлений з роду до роду, ти великий, безмірний в любові, хай тебе величають народи, честь і слава належить тобі. Скрізь могутність твою відчуваю, на землі у висотах небес, і за це я тебе величаю, ти володар і автор чудес. Хай вселена Творця прославляє, бо нема Божій милості меж, і ніде тобі рівних немає, ти життя всім і силу даєш. Будь прославлений з роду до роду, ти великий, безмірний в любові, хай тебе величають народи, честь І слава належить тобі, будь прославлений з роду до роду, ти великий, безмірний в любові, хай тебе величають народи, честь і слава належить тобі.